Всім привіт! Продовжуємо виготовлення бойового меча. Пере... Меча, <laughs> ножа. Перековувати орала на мечі. Символічне таке дійство. То ось в минулому відео ми розфрезерували оцей посадочний паз під лезо і на позивний інженер написали. Написав, я написав, звану ви дивились, теж були присутні. Також цю розмітку ми бачимо, ширина і довжина. Ну і деякі скруглення є, але то будемо робити на око потім. Я вже один обточив, зробив. Ось так він виглядає. І мінімальний набор для складання ножичка ось маємо. Зараз попередньо його насухо зберемо. Ось так. Так, тугенько тут вийшло, так як має бути. А тут вийшло, як і було задумано, легенько. От, як бачите, баланс зберігається, тобто він туди не падає, лезо важче. Це для наших справ краще. В руці лежить дуже добре. Ось так. Це зброя, яка має колоти, коль-коль робити, колоти свиню, <laughs> скажімо так. Ось. І у неї, щоб передати максимально це зусилля для проколювання перешкоди, є три ступеня, якби, ну не захисту, три ступеня зручності. Тобто перший ступень — це отака от конусність, такі виборки на самій рукоятці. Воно рукоятку дуже перетончило, але це червоне дерево, воно зсередини буде залите епоксидкою, воно буде дуже міцне, тут нічого не зламається. Але дало нам таку зручність, що тут, в цьому плані, у нас є зворотня конусність і пальці не будуть скользити. І в цьому, всій проекції теж у нас зворотня конусність. І коли взяти рукою, пальцями, то воно тримається міцно і туди зіскальзувати не буде. Ну а коли вже зіскользить, то впреться в оцей упор, цю гарду, чи як воно називається. Тобто позивний дуже гарно виглядає. Це останнє, що побачив в своєму житті свиня. <laughs> Ой, смішно.
Так. Ну і третій, третя ступень, най, якби найголовніша, найзручніша, це от таке положення, з якого і буде передаватися зусилля від руки на кінчик ножичка, на кінчик леза. Тобто тут цей ручка дуже ергономічна і під подушечку великого пальця лягає дуже зручно, нічого ніде не муліє, нічого ніде не надавлює, не наріжує. Тобто можна міцно взяти, ось так. І виходить міцний хват, і цим інструментом дуже зручно маніпулювати. Хоч так, хоч так, і перехватувати. Е, зброя, вона виходить, що на праву руку, що на ліву руку. Е, вона для амбідекстерна. Для хват по-македонськи реалізувати в ньому можна. Ось. Ну, такий от варіант поки що є. Це зборка насухо. Все, е, все сходиться. Тут, як бачите, ширина оцієї алюмінієвої накладки така сама, як ширина в цьому, в цьому, ну, в верхній частині ручки. І коли я буду склеювати, я буду позиціонувати саме от по цих от варіантах. І воно його спозиціонує рівно. Ось. А так, спозиціонуємо на око виставимо. Ну, поки що воно тут теліпається, як в старшої дружки. Але то поки що там спеціально такий зазор, щоб епоксидна смола мала якусь величину, якийсь об'єм. І залила цю внутрішню частину ручка, яка ослаблена внутрішнім пазом під хвостовик леза. І воно тут все якби скріпить. Також в ручці тут буде отвір посверлений, укріплений теж епоксидною смолою. Я покажу, як це робиться, щоб там не розтріснулось, бо дерево воно слоїстий матеріал і по волокнах може тріснути. Але якщо його укріпити таким способом, то все буде міцно. Ну і там буде ну, мотузочка причіплена, тим, темляк чи як він, щоб нацепляти на руку, на зап'ястя, і якщо треба, щоб ніж можна було випустити з рук, але він теліпався під рукою. Ось. Поки я показував, вилазить. Такий от ножичок. Продовжуємо, продовжуємо. Ну, тут уже майже готово. Зараз я зроблю фінальну шліфовку ручки.
Ручки фінальну шліфовку зроблю. До, до, до сто двадцятої величини шкурки. Не буду заполіровувати, тому що все-таки воно має триматися в руці міцно, а для цього має бути якась мікрошершавість ручки. сто двадцята, на мій погляд, нормально буде, воно буде і гладеньке, гарно виглядати, і все-таки шершавість буде зберігатися. Вот. Також зроблю фінальну е, заточку леза, того що тут заусня появилась, я її не шліфовував. Ну, вона така невеличка, бо на без швидкоріжучій сталі заусня вона величкою не буває. От поки я робив, вона тут вже і позлітала. Ну, але вона була. Так контролюється, що лезо заточено, коли вже пішла заусня лізти, ем, то значить, що ми дійшли до ріжучої кромки повністю і вже там вона є. Зіб'ю її, поки ручка не заважає. І тут підправлю оцей верхня заточка, вона теж тут є, може ви бачите. Не зовсім до кінця вона зроблена, то тут дороблю до кінця. Я вже тоді вечором його шліфував на вулиці, то я вже не бачив. Ось зараз побачив, то зішліфую. Ну і потім е- зробимо лю. Коротше, розмішаю епоксидку, де залью. А ні, ще отут низ, низ оцього, цього алюмінієвої штуки теж покрашу в чорний колір, ну і бока теж покрашу в чорний колір з балончика. Зверху захищу малярною стрічкою, щоб тут інженер не залило. А грані і низ закрашимо чорним, чорною, чорною фарбою з балончика. У мене залишилось, коли я красив розгрузки, в балончику трошки фарби залишилось чорної саме. Ну все, такий процес. Також паралельно робиться другий ніж, для нього є вже все. Ось ручка готова, теж обшліфована з пазом і лезо теж готове. Ну, коли паралельно робити процеси, на які налаштоване обладнання і руки, то воно виходить швидше. Ну, наприклад, цю ручку я на відео робив десь близько години, ну, то що відео знімав, а цю ручку без відео я хвилин десять робив. Я зробив її трошки тоншою, того що тут і лезо трошки тонше, більш мініатюрне таке, якби по дизайну.
Воно проситься бути менше, щоб не було така величезна ручка і тонесеньке лезо. Щоб не получився уродець, того що е, зброя має бути гарною. Як некрасивий літак не полетить, так і негарна зброя, ну, не буде задоволення нею користуватися. Того я зробив тут трошки тоньше, тут трошки тоньше, але м, довжину ручки я залишив однаково, то що воно в руці гарно лежить, зручно лежить. Зараз е, цей упор такий самий, як цей буде, один в один. Не став видумувати велосипед. Е, повторюю його, де і все. Ну і буду за, одразу замішаю на епоксидку на два ножа і заклею одразу два ножа. До зустрічі в слідуючому відео, де ми вже будемо заливати епоксидкою цей бойовий ножичок. Е, також далі будуть серії виготовлення ножнів, піхви. Ножни виготовимо для нього, теж буде цікава технологія. І куди будемо його вішати, тому що цей ніж вішається на пояс, а оцей буде вішатись на розгрузку по центрі туловища. Ось так. Ну, покажу, розкажу, для чого це треба, тому що це надзвичайно важлива штука. І я вже переконався на своїй, на своєму досвіді, що ніж, який висить отут, маленький ножик, це надзвичайно помічна штука. Покажу, не переключайтеся. Ну, переключайте на слідуюче відео, <laughs> звичайно. Так, хто хоче допомогти таким от проектам, інженерним проектам матеріально, хто може допомогти, то картки будуть в описі. І також на цьому каналі буде, буде і є вже дуже багато таких от інженерних штучок, які дуже суттєво полегшують життя на війні і які дозволяють, не підставляючись, побачити більше, скажімо так, і зробити більше, встигнути більше. Ну, будь-який винахід, він покликаний спростити життя, а на війні це надзвичайно важливо, тому що якщо якийсь один процент покращення, покращення, таке слово жахливе, один процент покращення якихось бойових умов, це вже надзвичайно велика перемога. Ну, важко сказати, поки це на своїй шкурі не відчув, але хто відчув, той розуміє, про що я говорю, то що дуже часто не вистачає якогось одного процента заряду телефону, щоб не передати, щоб передати важливу інформацію, або знову ж таки у наших ворогів один процент заряду телефона дозволяє їм передати про нас важливу інформацію. Так що один процент це дуже важливо. Там якийсь, не пам'ятаю хто, якийсь тренер був, тренера найняли готувати велозборну якоїсь країни, і він, а вже там така конкуренція в спорті, що там всі чуть ли не нос до носу приходять до фініша, і він просто взяв всі складові цього спорту і, по-моєму, там на три відсотки їх всього лиш покращив. Там велосипед, оптік, якби, аеродинамічність, обтікаємость, тренування, їжу, сон. Ну, потрошки він кругом покращив, по чуть-чуть, такі якби варіанти, що їх і не видно, але на цьому сконцентрував всю увагу і в результаті отримав величезну перевагу для своєї команди. І та команда фінішувала кілька раз, ну, кілька раз підряд на змаганнях. Так що тут процент, там процент, і от уже десять процентів. А десять процентів це ого скільки. Ну все, пока.